Так, друзі, якщо хто не збирав, не бачив, ще раз покажу вам гриб веселку. Ось таке от, бачите, це доросле плодове тіло. А оце яєчко. <clears throat> Ось в цьому стані він там живе, не знаю, скільки, місяць чи два. Потім вистрілює. До речі, це він, якщо не помиляюсь, це одна із самих бистроростущих живих істот на планеті. Оцей повністю гриб вистрілює з цього яєчка, виростає за 15 хвилин, повністю відкривається гриб. Ось, в їжу споживають тут такі яєчка. Ось вони без запаху, без нічого. Здорове плодове тіло, коли вже висить, воно таке має специфічний запах. Кажуть, нагадує гниле м'ясо, не гниле м'ясо, якісь такі інші. Ну такий, мені подобається. Перший, другий раз він неприємний, а потім, коли вже звикаєш, воно навіть коли його шукаєш, дуже там йдеш, вже і по запаху його шукаєш. Ось ще тут попадається мутин собачий. Це теж родич цього гриба. Ну він такий маленький, взагалі він тонесенький, малесенький. До речі, збирати його не можна, він там в червоній книзі, якщо не помиляюсь. У нього запах взагалі мені подобається. У нього запах інший, він як хліба кислого. Такий запах дуже, дуже класний запах. Мені подобається. Отот запах мені подобається. Тут таке вже, але теж запах непоганий. Ось, збирають яєчка, їдять сирими. Кажуть, що схоже на редьку. Мені воно не схоже на редьку. Такий смак специфічний. Ну, скуштуйте, нічого поганого не буде, як знайшли таке яєчко. Ось, роблять ще настоянки від цілої кучі болячок. Ось краще почитайте. Ось там дуже багато всякої інформації. Таке, от я зараз його розріжу, це яєчко, щоб ви розуміли, яке воно всередині. Ось дивіться, бачите? Ось гриб. Бачите, він звідси вистрелює, оце його шапинки, він відкривається. За 15 хвилин повністю виростає гриб. От якось так. В яєчку він взагалі майже не має запаху. Такий грибний запах більше. <clears throat> От якось так, друзі. Все тоді. До зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити.